Привіт, українці! Сьогодні хочу вам показати, як Хікару Накамура перемагає у бліц ходом кінь F3. Хід виглядає так собі, ну, кінь F3, кінь F3, нічого особливого. Ідея Хікару Накамури, кінь F3, майже завжди наступний хід він робить B3. Тобто він поки що нібито не бореться за центр. У цьому полягає його ідея. Я вам покажу декілька прикладів, коли він класно переміг своїх суперників на різні розстановки, які чорні можуть використати. І декілька швінділів, що називається, покажу вам. Коротко про Хікару Накамуру. Він зараз відібрався в матчі претендентів, які будуть у 2024 році. От, він є третій шахіст на планеті на момент запису цього відео по класичному рейтингу, по бліцу там другий, здається, по рапіду точно в десятці. І найвідоміший, найкрутіший стрімер, шаховий стрімер на планеті. Отже, кінь F3, що це за хід такий? Ідея ходу кінь F3, ми не даємо піти E5. Не даємо чорним боротись за центр. Ну, no big deal, як то кажуть. Я розгляну декілька варіантів. Звісно, в чорні можуть майже будь-який хід тут зробити і нічого страшного. Але ми розглянемо d5, коли чорні ходять d5 в тій чи іншій редакції, або чорні йдуть в кінь F6, G6 стару індійку, або й те, й те. Тому давайте почнемо швиденько з кінь F6. А ми ходимо b3. Зазвичай чорні ходять G6, D4. Ось в чому ідея Хікару. Він тепер каже, добре, ми граємо стару індійку, слон G7, слон B2, рокіровка E3. Ось це розстановка білих. Ось так він грає у цій позиції. І далі за білих гра наступна. С4, кінь С3, слон Е2, 2 нулі. Ось така розстановка проти старої індійки. Тут є декілька моментів, які я хотів вам показати. Наприклад, з Овечкін такий є гросмейстер, походив з ним С5. Дуже принципово вам треба знати, що робити на цей хід, бо якщо ніяк не відреагувати, чорні поб'ють, отримують гарну позицію. Ми б'ємо ДЦ, запам'ятайте цю ідею. При фіанчету на С5 ми дуже часто б'ємо ДЦ, ферзь C5 шах, робимо хід С3, який виглядає дивно. Що це хід С3? Боже, який жах, як так можна в шахи грати. А дивіться, в чому прикол. Ферзь б'є С5, слон А3 несподівано. Напали на ферзя, на Е7 немає як захистити. Все. Цілий зайвий пішак майже без компенсації для чорних. Все. Отак от. Тобто, якщо чорні ходять С5, б'ємо С3, слон А3, таке елементарно в бліц сівнути. Ферзь Б6 було в партії, Хікару побив на Е7, тура Е8. Тут теж дуже важливо, треба побити на F6. На жаль, треба віддати цього слона, бо інакше кінь на Е4 стрибає, висить на С3, кінь F2 грозить. Ми б'ємо на F6, слон F6 і все, білі там слон Е2. Ну тут взагалі ферзь d5 був і все. Білих зайвий пішак, рокіровка, в чорних лише певна компенсація в зв'язку з хорошим слоном. Але в нас поле d4 для коня є, в білих плюс-мінус, то все, зайвий пішак.
Ось такий класний швіндільок, що на Е3 С5 хід поганий. Якщо чорні ходять d6 стару індійку, то Хікару ходить слон Е2, чорні кінь bd7, білі рокіровка. І, наприклад, якщо чорні грають там c6, нічого особливого не роблять, ми ходимо c4, наступний хід кінь c3. А на тура e8, так Аліреза з ним грав Фірузджа, навіть b4 є хід. Білі поки що не ходять кінь c3, щоб не блокувати власного слона. Корисні ходи за білих, от кінь c3, ферзь b3, а3. В білих так трошки тиснуть на ферзовому фланзі. Ось така розстановка. А якщо чорні одразу ходять Е5, тоді, дуже важливо, б'ємо зразу де є. І чорні мусять використовувати ось цю зв'язку. Чорні відходять кінь G4. Це була партія з дві навіть партії в нього було, з Ідані і з Мазе гросмейстером. Просто ходимо c4, чорні б'ють конем на e5, ми виводимо коня на c3, і в білих вже приємна позиція. В нас є класна клітинка на d5. Дивіться, як Хікару її використовує. Слон F, кінь F3, слон F3, А5, чорні готують клітинку на c5. Хікару ходить ферзь d2, кінь e5, слон e2, слоника треба зберегти, а далі тури по центру, кінь іде на d5. Наприклад, на слон d7 він ходив тура c1, хоча F4 було навіть ще сильніше, можна було центр захопити. Але він зіграв тура C1, тура D1 і кінь D5. Все, білий вже майже плюс-мінус топчик. Прекрасна позиція, шикарний кінь на D5. А якщо чорні ходять слон Е6 в цій позиції, він так само ходить. Тура FD1, ферзь H4, тура C1 і наступний хід, щоб не було кінь D5, у білих прекрасна, прекрасна позиція. Отже, це така дуже приблизна розстановка, якщо чорні йдуть в староіндійку. Так? D4, звісно, можна зі слон B2 ходу почати, от, але D4, зразу D4, слон B2, і оцей швіндель мені дуже сподобався. C5, помилка, DC, ферзь C5 шах, ну, взагалі то ферзь C7 точніше, але на ферзь C5 шах автоматичний хід C3 і слон А3, клас, виграв пішачка, бо поле E5 коником прикрите, на E7 виграв. Але потім важливо пам'ятати, побити на F6. Отже так, вертаємось назад. Що робити, якщо чорні ходять D5? Ми ходимо B3. Хоча Е3 теж є така ідея. Білі можуть ходити Е3. Спочатку ми глянемо в B3 хід, і так, і так Хікару ходив. B3. Дивіться, якщо ще один момент, який я вам хотів показати. Якщо тут чорні, наприклад, тепер перескакують в кінь F6, ми ходимо слон B2, і чорні нехай хочуть знов іти в староіндійські структури. Тепер він все одно ходить D4, тобто це може бути інший порядок ходів, цю позицію ми вже сьогодні бачили. Слон G7, Е3, рокіровка, кінь BD2. І знову тут чорні можуть піти такий хід c5, це його партія з Мустафою Єлмазом 2 роки у 2021 році. На c5 знову ж таки, при слоні на b2 ми б'ємо dc, Чорні ходять ферзь c5, намагаються збити пішачка, в даному випадку без шаху. І тут же немає виграшної комбінації, але білі ходять А3, чорні мусять бити на c5, білі ходять Б4, то ферзя женуть шию, ферзь відходить, білі ходять С4, потім тура С1, прекрасна позиція, у білих вже перевага. Кінь С6, тура С1, ДЦ, слон С4 вже плюс-мінус стовпчик. Рокіровка, ферзь Б3, гра білих легка, як по маслу, і Накамура прекрасно переміг у цій партії. Отже, тобто на c5, запам'ятайте, треба бити ДЦ. Якщо чорні пробують слон G4, є такий хід, непоганий. Взагалі тут чорних безліч розстановок, але що я вам хотів показати, ось тут головна ідея, яку вам треба знати, в тій чи іншій редакції, якщо чорні виводять слона на G4. Дивіться, що ми робимо. Слон B2, кінь D7, Е3, Е6, H3, слон H5. D3. Ніби так скромненько, що це таке, за центр ніхто не бореться. Мені здається, одна з причин, чому Хікару робить подібну таку розстановку, це тому, що так швидше в бліц. Можна примовити, D3 є, та чик-чик-чик-чик, він економить час і вже має перевагу по часу. Наприклад, це була в нього партія з Дрєєвим у 2020 році. Дрєєв плотненько пішов. С6, Накамура кінь БД2, ферзь С7. І тепер дуже головна ідея при слоні на H5. Ми ходимо G4, слон G6, кінь H4, з'їдаємо того слоника. З'їдаємо слоника, 3 нулі було в партії, і Хікару пішов А3. Так дуже так. Дивіться, білі ніби навіть третю лінію ледве переступили, в білих вже серйозна перевага. 0,4 мій Stockfish показує. І ідея класна полягає в чому? Наприклад, Е5, слон G2, кінь F6. Можна йти, взагалі-то навіть можна в коротку йти рокіровку. Якщо боїтеся, Хікару просто пішов у довгу рокіровку. І ви маєте цього могутнього слона на G2, який поступово вирішить долю цієї партії. Слон D6, 3 нулі він пішов і отримав класну позицію, потім король B1, два слони, в білих приємна перевага. Ось така ідея, якщо слон іде на G4. Пам'ятайте про цю ідею, H3, G4, кінь H4. Так. Тепер ми ходимо в цій позиції Е3, але ми все одно в тій чи іншій редакції будемо ходити Б3 сьогодні. Так, ці дві партії показав, зараз дивлюсь, щоб нічого важливого не пропустити. Добре. І встигнути вписатись в відносно короткий час цього відео. Пишіть коментарі, вподобайки, підписки, що там, я забув, який там повний перелік. Ви знаєте, що робити. Значить, Е3. Тепер, якщо чорні ходять кінь F6, найлогічніший хід в позиції, тут білі можуть дві речі. Ми можемо піти Б3, потім слон Б2 і грати так цю позицію. Там на слон F5, слон Е2. А, ось що я хотів показати. Якщо слон йде на F5, можна піти слон Е2.
І тепер, якщо чорні ходять Е6, знову та ж сама ідея. Ми зразу ходимо кінь H4, і ми зловили ось цього слоника. Трошки інша редакція, бо слон не на G2 виходить в даному випадку, але ми слоника зловили тільки коли чорні пішли Е6. До цього кінь H4 не мало сенсу. А якщо чорні хочуть зберегти свого слона H6, тут є класна ідея, запам'ятайте її, вона така дуже несподівана, як на мене, слон А3. Тобто, коли ми ходимо Б3, у нас є дві ідеї. Слон може піти на Б2, і то, здається, ну то єдиний хід, який він має піти. А ми ходимо слон А3. І ми кажемо, хочеш ходити Е6? Давай, я поб'ю на F8, і ти не будеш мати рокіровки сьогодні. Наприклад, чорні ходять Е6, ми б'ємо слон F8, ну чорні б'ють королем. Все, король без рокіровки. Як та тура вийде? Король має піти на Е7, тура на Е8, потім король пішки піти. Купа, купа часу. Ну, а ми там собі спокійно, там D4, рокіровка, C4, кінь C3, і в чорних неприємності з королем. А як розвивати свої фігури? А не зрозуміло. А ми будемо ходити там C4, D4, кінь C3. От все, слон на А3 став, і в чорних певні проблеми. Ось таку ідейку я помітив. Але основний хід тут за білих – це C4. Ми зразу центр підбиваємо. Якщо чорні ходять Е6, ми ходимо B3. Напевно, одну партію вам покажу. Взагалі-то це одна з ключових позицій. Чорні можуть або піти c5 і боротися за центр, або просто виводити слона на e7. Якщо просто виводити слона на e7, то наступна розстановка. Слон b2, рокіровка, кінь c3. І тепер дивіться, ключова ідея цього варіанту така. Якщо чорні, наприклад, ходять b6, там собі щось розвивається, ми б'ємо CD, чорні б'ють ЕД, і ми ставимо d4, нарешті пішачок іде в центр. Чорні слон b7, ми ходимо слон d3, і ось ці стрілочки. Рокіровка, кінь e5 і f4, кінь на e5 буде монстром. Кінь тут може не на c3, може і на d2 стояти. Ми побачимо трошки пізніше, в якому випадку ця розстановка теж буде доброю. Але головне, що вам треба запам'ятати, кінь e5 і f4. Що б там чорні не робили, ми зробимо рокіровку, коня ставимо на e5 і його пішачком на f4 притримуємо, а тоді ми будемо мати потенціал атаки на короля. Там тура f3, тура h3 може піти, чи ферзь f3, все, кінь на e5 і f4. Запам'ятали? Сподіваюся. А от, наприклад, як він обіграв Веслі Со. Веслі в цій позиції пішов c5, боровся за центр. CD, ЕД. І тут Хікару, ну взагалі там основний хід тут d4, наскільки я пригадую, дайте я перевіримо. Та, d4 основний хід. А Хікару зробив хитрий хід тура c1. Я спочатку думаю, що за хід такий тура c1? Ну для бліцу просто шикарно. Дивіться, в чому ідея. Якщо чорні кінь c6, білі кінь а4. І як пішачка тримати? Пішак під боєм. Якщо чорні b6, логічний хід, білі ходять d4, тиснуть на цього пішака, цей пішак, коник за ним під боєм. Наступний хід слон b5, наприклад, чорні кінь Е4 мусять ще раз ходити. Ми слон b5 стрибаємо, потім рокіровка, і в чорних вже конкретні проблеми з координацією фігур.
А якщо чорні ходять кінь Е4 тут, білі теж виводять слона на b5, потім рокіровка, d3 цього коня виженем, в чорних певні практичні труднощі з захистом пішачка. Хоча тура c1 хід не обов'язково. Веслі Со пішов d4, Хікару кінь А4 напав на пішака, Веслі побив ДЕ, і Хікару переміг після ходу ФЕ. Хоча комп'ютер стверджує, ДЕ краще побити, і на ферзь d1, тура d1, і далі кінь на Е5, слон на c4 або слон Е2, дуже легка гра за білих. А Хікару переміг після ФЕ, Б6, вивів слона, рокіровка, повів ферзя, повів ферзя, просто я йду на короля. Слон F6, побив на F6, кінь F6, поки що ніби рівність. Кінь C3, кінь B4, кінь Е5, кінь H4, кінь F5, теж була гарна ідея. Він просто пішов атакувати ферзя. А тут Веслі помилився, побив на D2, і Хікару зловив його ферзя. Можете зупинити відео, як зловити королеву ферзя чорних. Ловимо тура D1, ферзь B2, кінь C4. Захрумали ферзя, і Веслі Со одразу здався. Ну, це таке. Це не з дебютом пов'язана була перемога, але красиво зловив Хікару ферзя. Так поспіхом пробігаю по всіх важливих варіантах, щоб нічого не пропустити. Так, на c5 в цій позиції, слон b2, кінь c6. Ось тут важливий момент, любі друзі. Чорні можуть тим чи іншим порядком ходів ось цю позицію отримати. c5, d5, c5, кінь f6 і 6, кінь c6. Ми не можемо ці ходи заборонити. І тут ми маємо, якщо ми вже маємо цю позицію, бо взагалі ми будемо планувати зі слоном на b5 мати цю ж позицію. Тобто дві ідеї в цій розстановці. Або c4 і бити на d5, або при пішаку на c2, слон b5, ми скоро побачимо, що буде. Тут треба бити CD, бо чорні вже грозять піти d4 і захопити простір. Ми б'ємо CD, чорні б'ють ЕД, слон вискакує на b5, на слон d6 ми робимо рокіровка, рокіровка і ходимо d4, і після CD кінь d4 отримаємо, ну, досить стандартну позицію, в чорних ізольований пішак. І тут це насправді тільки початок теорії, але гра за білих така: кінь йде на d2, потім тура на c1, можливо, кінь на f3. Класична позиція, де у чорних ізольований пішак. Так. Біжимо далі, біжимо далі. Так, якщо чорні грають агресивненько c5. Дивимося, ще нічого не пропустив? Не пропустив. І ми ходимо b3. Ну, так виглядає, ніби, ну, Е3, Б3, що це таке? Тут за білих є дві ідеї. Одна – це слон виходить на b5, ну, фактично ми на неї будемо дивитися. Кінь f6 – найлогічніший хід, хоча кінь c6 непогана ідея. Ми можемо теж зразу ходити слон b5 тут, а можемо слон b2 ходити.
На кінь F6 це буде перестановка, тут насправді непоганий хід за чорних А6, ну але це треба бути сильним гросмейстром, щоб знати ці всі тонкості. А6 зупинити слон Б5. Настільки сильна ця ідея. Ну тут ми ходимо d4, потім виводимо, якщо CD, ми б'ємо кінь d4, і все далі. Там слон d3, кінь d2, рокіровка, позиція приблизно рівна. А якщо чорні ходять кінь F6, ми ходимо слон Е2, Е6, рокіровка, ну і теж кінь d2, кінь Е5, стандартна така собі гра. Тобто А6 насправді сильний хід за чорних, але його, мені здається, мало хто буде знати. До того ж, у нас тут є хід слон b5, і ми фактично отримаємо Німцовича, варіант Німцовича, так, з переміною кольорів і з зайвим ходом b3. Зайвим ходом b3 непогана ігрова позиція за білих. Але швидше за все ваші суперники будуть ходити логічний, хороший хід кінь f6. Ми тоді виводимо слона на b2, і тепер, ось що я хотів показати. Якщо чорні нехай ходять e6, все, не виводять коня, бо бояться зв'язки і слон e7. Що ми робимо? Ми тепер ходимо d4, нехай слон e7, і ось так Накамура виграв в минулого 2022 року в Бліц, здається, в Title Tuesday. Дивіться, що він зробив. Запам'ятайте цю розстановку. Слон виходить на d3, чорний кінь c6. Рокіровка. Рокіровка. А3. Щоб не за ці кінь b4, які нападають на нашого потужного слона, не хвилюватися. Чорні, напевно, підуть b6. Кінь bd2, слон b7. І тепер ключова ідея, яку ми вже сьогодні бачили. Кінь іде на e5. Кінь іде на e5 з ідеєю f4 наступний хід. З ідеєю f4, і ми от плануємо з цими слонами. Є відома комбінація Ласкера, наскільки я пригадую. Слон h7, слон g7, от таке щось подібне може стати з цій позиції. F4 наступний хід за білих. В цій партії було кінь e5 де, кінь d7, і білі все одно ходять F4, отримують міцний, міцний центр, і Хікару досить легко переміг в цій позиції, хоча комп'ютер каже C4, ферзь G4, оцей пішак на E5, як кістка в горлі чорним стоїть, в білих приємна перевага. Партія була F4, F5, чорні закрили центр, C4, Хікару підірвав його, чорні D4, бо якщо цього не... А потім G4 можна, білі просто розривають той центр чорних. D4 побив, побив, пішов B4, А5, ферзь B3, і тут шахіст, який грав чорними, Дев якийсь. За чорних фактично єдиний хід був кінь B8. Ну, це, звичайно, треба бути генієм, щоб такий хід зробити. В партії було АБ, АБ, G5, і після C5 Хікару проломив позицію чорних, слон C4, і тут все розвалилось і переміг 20 з чимось ходів. Отже так, але ключова ідея, яку ви маєте запам'ятати, кінь Е5, наступний хід F4. Наприклад, чорні типу стандартний хід тура C8, ми ходимо F4, і за чорних взагалі не зрозуміло, що робити. От куди ходити? А нам все зрозуміло. Ми можемо ферзь F3, наступний хід, ферзь H3, можна туру F3, тура H3 на G3 вести. Білих приємна гра, можна ферзя на E2 поставити, з таким конем на E5 одне задоволення грати.
Так, рухаємось далі. Чи я нічого не пропустив, не пропустив, не пропустив? Ні. Кінь c6. Логічний хід. D5, c5, кінь f6, кінь c6. Слон b5. Не повірите, в білих вже невеличка перевага. Приємна гра за білих. Стараюсь вписатись 20 хвилин, не встигну 20 хвилин, буде 20 з чимось хвилин. Дивіться, слон b5. Це фактично варіант Німцовича. Німцовича d4, кінь f6, c4, e6, кінь c3, слон b4. З зайвим темпом, бо ми помінялись кольорами, і білі грає цей, але білі зробили всі корисні ходи. От тепер дивіться, за чорних, мені здається, логічний хід Е6. Ну, Е6, ну логічно, треба рокіровку робити. Тут, виявляється, дивіться, яка є класна ідея. Зразу б'ємо на c6 самостійно. Слон c6, bc, і білі ходять d3, і в білих вже дуже серйозна позиційна перевага. Білі підуть кінь bd2 і Е4. Хоча, насправді, можна і інші плани тут використовувати, але, напевно, найпростіше кінь bd2 і Е4. І саме так ферзь Е2, Е4 і монстр слон на b2, і жахливущий слон на c8, якого жодних перспектив немає. Власні пішаки йому заважають. Е5 чорні ніколи сьогодні не підуть, відповідно, той слон на c8 назавжди залишиться погано. Наприклад, була партія слон d6 проти Хікару, і тут посилення в його партії, ми ходимо зразу Е4. Бо якщо ми трошки затримаємось, то чорні підготують Е5. А ми зразу ходимо Е4 під бій. Якщо чорні б'ють ДЕ, ДЕ і кінь б'є Е4, ми ходимо кінь БД2, на G7 поки що не б'ємо. Бити на G7 не дуже добре, бо тура G8, тура G2. Ми ходимо кінь БД2 з компенсацією. Якщо чорні відходять кінь F6, якщо чорні б'ють на D2, кінь D2, можна ферзь D2 піти. Потім 3 нулі, потім слон, просто в білих потужна ініціатива. Навіть кінь D2 непоганий хід. З ідеєю кінь C4, кінь Е4, ферзь Е2, ферзь F3, 3 нулі, в білих просто всі фігури заходять. А якщо чорні відходять конем на F6, ми стрибаємо кінь C4, вже плюс-мінус стовпчик. Білі просто по чорних полях залазять з чорних серйозні, серйозні проблеми. На відхід слонами б'єм і просто легка гра за білих. 3 нулі, чи кінь Е5, чи слон Е5, чи кінь D6, там всі залазять дуже легко. Це виявляється, хід Е6 вже серйозна неточність. Тому чорним є сенс піти слон D7. Але слон тут трошки пасивненький. Ми робимо 2 нулі. Чорні, наприклад, ходять Е6, і ми повертаємось до попереднього варіанту. Ми ходимо D4. Якщо чорні слон D6, навіть можна втратити темп, не обов'язково. Вернути слон D3. Бо чорний слон на D7 настільки поганий, йому би ліпше на B7 стояти. Чорні фактично безплатно отримали хід слон D7.
А реально він шкодить. А реально він шкодить. Зараз я перевірю, чи я всі партії, що я підготував, вам показав з Андрієм, з Овечкіним і з Єлансом. Все чудово, на цьому закінчу. Наприклад, рокіровка, ми ходимо кінь БД2, чорні ходять тура С8. В чому ідея хитрого ходу тура С8? Якщо ми там, не знаю, H3 умовно ходимо, то чорні H3 помилка. По-перше, хід не на часі, але проблема, що після CD йде дуже типова ідея, на яку вам треба watch out, як то кажуть. Watch out після кінь Б4 нашого слона з'їдять, ми не можемо відходити. Тому дуже важливо, але ми цей хід вже сьогодні бачимо. Ми ходимо А3. Ми ходимо А3. І якщо чорні роблять стандартний хід ферзь Е7, до речі, вони мають стратегічно важливу ідею провести Е5. Ми не можемо цього дозволити, ми ставимо свого коника на Е5, і як ми вже знаємо, наприклад, якщо чорні роблять автоматичний хід тура F8, ми ходимо F4, і чорним реально важко придумати, що робити далі. Що робити далі? А білі що роблять наступний хід? Ну, ферзь F3, король H1 корисний хід. Туру можна запускати, тура F, напевно, туру найстрашніше запустити спочатку. За чорних взагалі не зрозуміло, що робити. Кінь на Е4 не йде, СД ЄД, ну нічого, допомагає білим. Що робити за чорні вивели всі фігури, а ходити нема куди. От, білих легка, приємна гра. Ось така хитра ідея від Хікару Накамури. Кінь F3 з ідеєю B3. Ми гратимемо, а дуже часто потім слон виходить на B5. Ось на цьому будемо закінчувати. Грайте як Хікару. От, сподіваюсь, вам принесе насолоду ось ці розстановки, які я вам таким поспіхом показав, але я дуже довго готувався, які партії показати, щоб воно об'єктивно було добре. Сподіваюсь, вам сподобалась ось ця розстановка Хікару Накамури, одного з найкращих бліцорів світу, можливо, найкращим. Другий він, наскільки я пригадую, після Карлсена наразі. На цьому будемо закінчувати. Слава Україні! Перемога буде за нами!